Я готовий на себе дивитись. Давай, 2 секунди, одна. Let's go! О, хорошо. Це що за павук здоровий? Обалдеть! Старина, ні, я пішов від тебе. Я не маю бажання, хоча ні, бажання маю велике. Тому що. Ой! Ти що заліз сюди, га? Скелетікс. Давай, розсипався. Ха-ха. Тут ми були, внизу купа зомбі. Опа, я не хотів до вас спускатись, хлопці! Щас ми спробуємо в нього якось зайти. Правда, спочатку треба повиносити стражу. А, ти диви, непогано. Так я щас так бистро перепливу, лол. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми почали грати в Майнкрафт, в якому я конкретний такий тюбік. Прям серйозно тюбік. І сьогодні ми будемо прокачуватись між левелами, просто граючи в Майнкрафт. І з кожним левелом у мене все буде краще і краще. Ну, не то що фігура, но і здібності мої теж. Поки що в мене активована якась повільність якогось левела, я не знаю, но спринт я нажати не можу, я можу просто пригати так трошечки швидше виходить. І у нас є апгрейд меню, яке, коли ми відкриваємо, ми бачимо, що на різних левелах у нас з'являються різні прикольні всякі штуки. X-Ray, Night Vision, 3 на 3 добування, Fire Protection, телепорти, мобів бачу, лазер очі і літати навіть можна буде. Але це все не так швидко. І зараз у мене завдання знайди, ну, обшукай місто і знайди трішечки ресурсів. В принципі, це не так складно зробити, по суті, але знав би я, що мені можна відчиняти, а що ні. Бо ось діжка вроді стоїть, а відкрити її не можна. Оце цікаво, поняв? І ламати я, по суті, майже нічого не можу. Діжки ці всі відкривати теж я не можу. О, шкіряна туніка. Я її надів і не видно, що я в ній. Йоханий бабай. Так, ладно, значить я поняв, що ці бочки не відкриваються, значить, треба шукати різні різні скрині просто. Але ж. Я поняв, тут все закрито. Окей, якщо закрито, значить закрито. Пішли дивитись ще. Он то я бачу ще одну скриню. І, кстати, наступний апгрейд через 30 секунд буде. І, в принципі, я не проти, я не проти. Обалдеть, тут дальше ще щось дике. Угу. Не відкривається, ладно. Зато тут є трішечки стріл, новий предмет. Непогано. А лука то нема. Я би постріляв по мішеням, але нема лука. Хе-хе. Дайте мені трошечки ресурсів. Опа, в барі якомусь є меч на незламність і хліба трошечки. Хорошо. І, кстати, апгрейд через 6 секунд, і я прям готовий дивитись на себе. Диви, як я держу цей меч просто. Я стану трошки кращим чи ні? Да! Я став жирнішим! Так, мені написало, що ти маєш другий екстра. Екстра сердечки мені дали. У мене тепер більше сердечок і збільшилась моя сила. Ти можеш ламати дерево. Ну і вже хорошо, що я можу дерево хоч ламати. <laughs> Так, кольчужний шолом, непогано, диви. А, ну по ньому нічого не видно поки що. І я не впевнений буду, що взагалі буде видно хоч щось. Але наступний апгрейд через 2,5 хвилини, зато тепер я можу бігати нормально. І це дуже-дуже круто. Скоріш за все, якщо я ще познаходжу десь всякі різні приколи, То буде доволі таки непогано. Кстати, наступне завдання — скрафти дерев'яні інструменти. Це непогано, але в мене вже є кам'яні. І лук я, до речі, знайшов. І щоб зробити дерев'яні інструменти, мені, в принципі, треба трошечки зрубати дерево. Но, кстати, рубається воно плюс-мінус однаково. Щось, ну, не бачу я ніякої різниці. По суті, в принципі, нормально. Тому я готовий робити дерев'яні інструменти. Палиці і верстак мені треба. Кстати, верстак дуже цікаво виглядає. Скрізь текстурпак конкретний установлений, і трошечки мені не вистачає. Ладно, зараз ми щось придумаємо. Пожди. Тут був верстак. Ладно, непогано. <laughs> Хе-хе-хе. Ну нічого, в мене є свій тепер верстак. Робимо давай собі кайло. Бемц. І квест пройдений. Открий. А, ну типу почати копати печеру. Я поняв, щось типу такого. Давай спробуємо. Тільки тут далі і сіно я бачу є, і всяка така двіжуха. Ну давай, типа аля ми копаємо. А, я не можу цей блок зламати. А, і цей не можу, почекай. Мені левела не вистачає. Коротше, мені треба відкрити якісь ворота і піти в печеру, скоріш за все, як я розумію. А, такий верстак ламати не можу, йоханий. Ладно. І тут я перепригнути не можу. Хорошо. Які ворота я можу відкрити? Скоріш за все, ці, да? А як би це правильно зробити? Розкажіть мені, будь ласочка. Поки я все рівно не можу то все ламати. Кстати, тут бочки звичайні, але вони не відкривають. Ну, вони пусті, я поняв. У мене є інша ідея. Що якщо я... А, хитрі жуки. Хе-хе. Так не залізеш, да? І тут не випригнеш. А які ж ворота мені треба відкрити? Ну, точно не ці, да? Хе-хе. Ладно. Чи є ще якісь скрині? Мені треба відкрити якісь ворота і піти в печеру. Непогано, у мене вже кам'яних мечів три штуки. І стріл зато багатенько є. Це непогано. Це непогано, це навіть дуже хорошо. І зараз, кстати, буде третій рівень. Я готовий на себе дивитись. Давай, 2 секунди, одна. Let's go! О, хорошо. Тепер у мене сім сердечок, і я можу ламати камінь, вугілля і залізо з золотом. Обалдеть. А землю? А землю не можу. <laughs> А камінь? А камінь то можу. Все, наступне завдання у мене — збери руду. А яку ж руду мені зібрати? Це точно кругляк? Да. Значить, я можу щас його теж добути і зробити собі кам'яне кайло. По ідеї. Якщо я все правильно розумію, кам'яне кайло бемц. І чи можу я забрати верстак? Ні, я не можу добувати верстак. Обалдеть, це просто конкретний шок. Ладно. Кстати, наступний апгрейд треба довше вже сидіти грати. Я поняв, питань нема. Де я можу взяти руду? По суті, ми вилізли до якогось порту, і тут, можливо, теж є скрині. Можливо, є скрині, кстати, на кораблі. Я би туди згасав. Подивився, що там взагалі. Чи є щось? Чи є щось для мене? Ти чого не лізеш? О, так це просто не драбина, вона не вилазить по ній. Диви.
Він тупо не хоче вилазити на них. Обалдеть, ну і блоків в мене особо так нема, щоб щось зробити. Ще спробуємо. Я ще й не можу цю землю добувати. Жесть, ладно. Збери руду. А яку ж мені руду зібрати, як я блок трави не можу? Так я навіть листя поламати не можу, траву звичайну. Обалдеть, непогано, зато тут уже пропали ресурси. <laughs> А я хотів сказати, зато тут м'ясо лежить, а м'яса вже нема. М'яса вже й нема. Тут, кстати, були корови, я пам'ятаю. Там ми могли перелізти, точніше не могли перелізти, але хотілося би було. Так, чи може я пшеницю ламати? Так. Значить, я зможу зробити собі трошечки хліба. Це вже хорошо. А чи можу я ламати сіно? Ні. Ладно, квест збери руду. Як би то її зібрати, якщо я не можу ламати землю? Ну, в теорії я можу ламати оцю ерунду. А, ні, не можу. Почекай, а що ж я тоді був зламав таке? Странно. Опа, я поламав щось. Ладно, вибачаюсь. <gasps> Там замок є. Це, звісно, круто, але почекай, де мені взяти руду? Я би був би не проти. Но я не знаю, де її взяти. Зато тут є яблук, шкіра кролика, солодкі ягоди і сира курка. Непогано. Яблука це хорошо, правда, верстака я не бачу, тільки бочки. Збери руду. Ще й дощ почався. Як я тобі руду зберу, як її тут тупо нема? Обалдеть, ще й кріпер появився. Це що за павук здоровий? Обалдеть! Старина, ні, я пішов від тебе. Я не маю бажання, хоча ні, бажання маю велике. Ха-ха-ха, диви. Ти бачив, що я з ним зробив? І все, у мене тепер є порох. Це, звісно, класно. І тут є ще якийсь замок, в якому, можливо, трішки небезпечно, да. Книжки, кістки, яблука. Старина, гоблін, зомбі. Ого, пішов ти геть. Так, торговець. Я б, в принципі, не радив би тобі тут лазити, бо мені здається, це не дуже безпечно. Ну да, в общем, я прийду, коли заапгрейжусь, хлопці. Хе-хе-хе. Що ще й вечеріє, боже. Обалдеть вас тут. Пішов дупу. О, кстати, звичайний павук, диви. У нього менше хп. Точніше, у нього більше хп. Обалдеть. Зомбіч застряг, диви. Я з ума зійшов. А як мені то по-хорошому добути все, що мені треба? Там воно ще один замок. Ні, ні, темніє. Пішли, пішли до нашої фортеці. Можливо, там десь я ліжко знайду, я не знаю. Мені поки що тут абсолютно не подобається. Взагалі не до вподоби. Диви, яка чучело! Та пішов ти геть! Е! Добре, що я вже швидко бігати можу. Хаваємо і свалюємо. Вони на мене ще й добре загріні. Нам треба в безпечну територію, хлопці. У мене апгрейд зараз буде, давай дивимося до себе. Саня четвертого левела, у мене появились черевики, я тепер супер швидкий. Обалденно. О, обалдеть, наступний апгрейд через 7 хвилин. Диви, яке воно сильне. Ой-ой-ой-ой-ой, де б мені переночувати? Де б мені переночувати по-хорошому? Пішов в дупу. Опа, золото, незерит. На диван не можна лягти. Може, на другому поверсі щось є?
Скажи, що є ліжко, є ліжко. Фух, я ліг, слава Богу. Щас ви всі погорите, народ. Щас ви всі будете горіти на вулиці, ви вже горите, тому що. Ой! Ти що заліз сюди, га? Скелетікс. Давай, розсипався, ха-ха. Ну, бяра. Оце ось жирна тварь якась, диви, яке жорстке. Все, пішов геть. Так, тепер я, по суті, можу піти туди, куди я хотів, да? По суті, да. Но в мене закінчується хліб, і мені це не подобається. Мені би знайти верстак. Верстак, верстак, верстак. Де ти є, брат? Може, там? Да, десь тут він повинен бути. Тут є торгівець? Да. Лазурит міняє на синій барвник, гнилу плоть на шкіру, порох на вибухівку. Непогано, непогано. А ти? О, ти теж міняєш непогано. Ну як непогано? Ну таке безтолкове, по суті, але ось прикольно. Нитки на лук теж безтолкова штука, кремінь на стріли. Ну теж так собі. Насіння на хліб теж галімо. Глину на цеглу, кактуси на барвник, кісткове борошно. Коротше, ясно, нічого солідного нема. А мене, кстати, супершвила. А, все, я можу ламати все тепер, диви. Я можу тепер зламати цей верстак, правильно? Да, я можу все ламати. Круть. Так, а що я сюди прийшов? Щоб зробити собі хліба, правильно. Все, кайф. Так, цей верстак ми можемо лишити поки що. А тут добути трошечки сіна. Та й в мене буде купа хлібу. І я зможу видвигатися уже в перше поселення, в перший замок, в якому ми спробуємо хоч щось то налутати. По ідеї, правильно? Так, ондоти замки. Я готовий туди видвигатися. Я готовий їх залутати і подивитися, що в них взагалі відбувається. Бо, в принципі, я був би не проти знайти собі якісь обладунки. Це було б дуже круто. В мене, звісно, черевики з'явились якісь Гермеса, походу, що я супер швидко валю, але цього мені недостатньо, це точно. Мені треба більшого. Так, пес, я бачу, ти там бігаєш, тут ще зомбіки горять. Хорошо, що щас день, тільки шкода, що я не взяв з собою ліжко. Оце єдине, що я провтикав взяти. Так, сразу їмо. Оці чели дуже жорстко агряться, ще й, ну, доволі швидко бігають. Давай подивимося, що тут у нас. Тут ми були, внизу купа зомбі. Опа, я не хотів до вас спускатись, хлопці! Хлопці, блін, по одному! Всіх без голови лишив. Хе-хе, я хорош. Так, а далі у нас є спуск. І він закритий. Так да, він закритий, бо й тут не вилазиться через драбину. Обалдеть. Там щось жорстке, там рицар якийсь. А тут їх кілька. Я боюсь, що вони щас оживуть. А. Діамантовий меч! Діамантовий нагрудник! Чоботи! Обалдеть! Оце я тепер круто вдітий. А як вилізти? О, ось тобі й драбина поламалась. Ну на ній не можна лазити. Вона якась рахітна. Ну на ній можна отако вилазити. Хе-хе, easy. Щас ми вилізем. Ух ти йо! Ти де взявся? Ти що так махаєшся, ти? Ого, лисий. Блін, ну тут трошечки не додумались, що, ну, не можна лазити по драбинам, а це мені реально не подобається. А все остальне, в принципі, нормально. Я спокійно залутався. І в мене, кстати, скоро новий апгрейд. І що мені по апгрейдеру дадуть на п'ятому левелі? Power First. Я буду доволі жорстким типом. А, я можу виключити оцю штуку? А, прикольно. О, тут ще ось якісь приколи. А ну, кенти, давайте. По одному, бо я ще хочу подивитися, як мене заапгрейдить.
Так, 25 секунд, я встигаю. Тут у нас купа ниток, книжка на гостроту 3 і прокляття зв'язування. Це мені не треба. Необроблене золото мені теж не треба. Мені треба ковадло. Мені треба ковадло для того, щоб я міг зачарувати свій меч діамантовий. І це було б реально круто. А ще через 6 секунд я стану якимось крутішим. Давай подивимося. 3, 2, 1. Бемц. О, мій капелюх появився! Ха-ха. І в мене є тепер якась суперсила, по ідеї, да? Да, Power First. Я не знаю, що воно значить, але воно активне. Воно активне, і це говорить про те, що, по ідеї, є якийсь суперсильний чувак. Ну як це використовувати, поки що я не знаю. Але мені подобається, що я швидко бігаю. Я реально кайфую. Проте наступний апгрейд через 8,5 хвилин! Ох ти йо, оце жорстко. Оце прям без шуток жорстко. Так, і далі у нас дорога веде нас до наступного замку, в якому, скоріш за все, ми ще щось знайдемо. Так, насіння можна викинути, воно мені не треба. Погнали! Наступний замок нас очікує дуже жорстко. Оба! Привіт, привіт! Це хороший замок чи не дуже? Ну, судя по цим приколам, він не дуже хороший. Хе-хе. Зараз ми спробуємо в нього якось зайти. Правда, спочатку треба повиносити стражу. Так, хлопці. У них, бач, якісь штуки з'явились. Це, походу. Да! Я суперсильний, прикинь. Я їх порубав просто. Так, не відкриваєте, да? Хорошо. Ми зайдемо по-інакшому. Ладно, тут якісь бочки, тут не зайдемо. Зайдемо тут. Здорово. Як у вас справи, хлопці? По одненькому. Сюди пішли. Хе-хе, повалив просто. Так вони мені нічого зробити не можуть. Прикинь, у мене вже і хп багато. Ти можеш мене ще вдарити? О, да, можеш. Ну, тебе просто не виходить, бо я тебе виносю. Де твій король? Покажи мені, я хочу його винести. Ух ти, йо, вас багато. Диви, як я їх легко тушу. Ти де взявся? А вони звідкись падають, диви! Чи вони тут спавняться? Ну його в баню, пішли отсюда. Скриня, діаманти, смарагди, золото, хорошо. Давай викинемо всяку ерунду, яка мені не треба. Отако. А тут у нас. О, арбалет! Золоті яблука, тотем безсмертя, залізна сокира, незламність, ефективність. Вау! Стріли уповільнення, череп, ще якась ерунда. Грибна підлива, непогано. Непогано залутались, диви. Тут ще вище можна вийти. Тут теж скриня. Тут купа м'яса. М'яско це хорошо. Так, що в нас ще тут є в цьому замку? Ага, це ми вийшли на сторожові башні. Ми, по суті, були в самому великому будинку, да? І ми можемо вилізти вище, по драбині, по ідеї, да? Якщо вона десь тут є. Бо я, якщо чесно, поки що її не бачу, і мені це не подобається. А, ось тобі диви. Наступний рівень. Ну, туди все одно вище нема дороги. Странно. Ми ж кудою вийшли? Сюдою, да? А, ну він просто двохрівневий, я поняв. То муляж остальне. Остальне то муляж конкретний. Окей, у нас уже вечеріє, ліжка я так і не знайшов. І мені це не подобається. Но замок ми очистили. Тож непогано. Диви, тут клітки якісь. А, так тут можна було. Почекай. Воно було відкрите? Всю дорогу? Та ну, ти що гониш? Я що, не побачив? Так, ну це не ліжко, це муляж. І там теж мені треба додому, виходить, бо на вулиці трошечки не хочеться тусуватися, бо вже ось бач, які чели тут спавняться. Ага, і тут дорога теж кінчилась. Значить, по суті, більше замків, як я розумію, немає. Да? Є тільки отакі чели. На тобі. На ще.
Із меча тобі. Обалдеть, це якийсь, кстати, жорсткий був, диви, він не помирав. Странно, дуже странно. Вон там ще якась ерунда. Чел! Іди геть. Хе-хе-хе. Я вже вас не боюсь, це не то, що було раніше. Щас я вже доволі таки потужний дядько. І можу спокійно з вами битись. Тільки ти, звісно, чел, тоже серйозний, но пішов ти геть. Ой, трошечки дерева добудем. Кстати, сокира дуже класна. Добуває все дуже швидко. А ці чели повільні, зомбічі звичайні теж ерунда. Я їх спокійно рознесу. Оці типа аля духи, поняв? Я ще не знаю, звідки вони взялись. Ще якийсь скелет прокачаний. Ну теж пішов геть. Хух, ну його в баню. Ні-ні-ні, мені таке не надо. Там воно ще є замок в піску якийсь, я би ще туди погнав. Правда, надо спочатку переночувати, бо тут і павуки вже жорсткі якісь, і ще якісь тіпи. І ну вас в баню всіх. Я просто валю. Хе-хе. Я, в принципі, плюс-мінус розумію, як мені добігти до будинку, в якому можна переночувати, нібито ось він. По ідеї. Да. А, я поняв. Може. Ні, я поняв, закрить не можна. Ну, ладно, я спать. Хух, хорошо. Тепер ми вже в більшій безпеці, хоча і так там мені ніхто нічого особо не зробить, тому що я доволі таки серйозний чел. От, але все рівно, на всякий випадок треба було би підстрахуватись. І погнали до того замку з піска. Мені здається, там щось жорстке може бути. Бо, як я розумію, я ходив тільки в одну сторону, є ще ж інші ще сторони, в які я не ходив. І було б непогано там побувати. А де той замок з піска? Йо? А, он до він. Ну він не з піска. Там на тій стороні ще вже капець, що відбувається. Диви, там ось замок, потім там є ще один, як я бачу, да? Чи то мені показалось? Там воно вдалі є ще один корабель. І нібито все. Почекай. <gasps> Блін, на що я. Ладно, нормально живу, живу. Да, там нормально, но мені аби швидше плавати якось. Скоріш за все, якщо я прокачаю свій рівень надалі, то я стану потужніший. І ще воно якась є печера. Прям печера, печера, чуваки. І в мене наступний level, level 6, мені дасть якусь таку штуку, leap. Я не знаю, що це значить. І, кстати, зараз у нас прокачка буде. А ну, народ, давай подивимося. О, наплечники появились. Тепер у мене 13 сердечок і у мене якийсь leap upgrade. Що це значить? Що він робить? Я поки що не знаю. І, кстати, наступна прокачка через цілих 9 хвилин. І що робить цей leap? Це якийсь аля стрибок, но я пригаю звичайно. Кстати, диви. Хе-хе, шапка то лишилась. <laughs> Я не розумію, що за стрибок. Все, я його виключив. Ось я його включив. А, ось предмет. А, ти диви, непогано. Так я щас так бистро перепливу, лол. Ха-ха-ха! Оце я його ждав. Хе-хе, ждав, ждалося, таки є. Хе-хе. Let's go, let's go! Що в нас тут? Покажи мені. Покажи мені силу, покажи мені міць, покажи мені жорстких типів, які можуть мене здолати. Покажи мені свого найсильнішого воїна, а я тобі покажу йому свого клинка в дупі. Так, в димоход не впадіть, пацани, бо ну його в баню. Так.
Угу, поняв, що драбина трохи тут не варік, да? А блоків у мене небагато. Зато тут є скриня, в якій є два діаманта. Це, звісно, хорошо, але мені б сильного воїна якогось. Скоріш за все, він є в печері. І диви, і там далі щось ще є, диви, якісь скали. Не просто так то все. Там, скоріш за все, ще купа, купа всякого лайна. Але туди ми обов'язково підемо в наступній серії. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Санчелос. І всім пока!